Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. З нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Давайте відразу поговоримо про ці винищувачі F-16. Що це за винищувачі, раз уже Нідерланди готові їх передати. Вони будуть міняти ці F-16 на F-35, які зараз в процесі хочуть закупити, і в них є 60 таких літаків. Що це, чим вони нам можуть допомогти?
Да, вони, Нідерланди, ВПС Нідерландів мають 61 такий літак. Що таке F-16? Це основний натівський легкий багатоцільовий винищувач. Ну, надзвуковий літак, який здатний виконувати всі види бойових завдань, які покладаються на тактичну авіацію. Літак сучасний, але в Нідерландах, скажімо так, вони мають досить старі моделі цього літака. От, це, ну, літаки F-16 AM, BM, приблизно так серії блок 20, блок 2022, а сучасна серія, остання серія, це блок 70-72. От, тобто голландські літаки, значить, були побудови, голландці, ВПС Голландії отримали їх в 79 по 89 рік і використовували достатньо інтенсивно. Але для нас отримання таких...
Чекаємо пана Валерія, спробуємо його перенабрати. Що для нас отримання таких літаків і наскільки їх, як їх можна порівняти з тими, що є на озброєнні України, теж літаки далеко не нові.
Далеко не нові, їх достатньо багато в країнах НАТО, тому можна очікувати на передачу як мінімум десятків одиниць, якщо таке рішення буде ухвалено. Ну, цікаво, хотів поцікавитись пана Романенка з приводу концептуальної різниці у підходах між російськими сімействами різних винищувачів, там Су і так далі, і F-16. Тому що ми побачили, наприклад, в плані ударів з реактивних систем залпового вогню, от система «Град», так і система «Хімарс». «Град» б'є просто по територіям, система «Хімарс» фактично з хірургічною точністю влучає туди, куди були послані ракети. І це от теж така принципова відмінність в підходах до розуміння тих завдань, які мають виконувати реактивні системи залпового вогню. І цікаво, що пан Романенко нам розповість в цьому контексті про F-16. І він з нами на зв'язку знову, на щастя. Валерію, хочу у вас поцікавитися, я не знаю, чи чули ви мене перед цим, тому повторю. Чим відрізняється концептуально винищувачі радянські, які були зроблені в часи Радянського Союзу, і винищувачі американські, які розроблялися у той же час?
Ну, концептуально, звичайно, у американців краща радіоелектроніка, бо в них взагалі це, значить, інформаційна складова, це основа американської військових технологій. От, інформаційне забезпечення на рівні сучасних вимог. От. І, по-друге, американські літаки завжди мали більшу дальність польоту і більш дальнобійне озброєння. Дальність польоту через те, що американські двигуни теж були кращі, заживали менше палива. А радари, ну, та сама радіоелектроніка. Значить. Крім того, американські системи, американські літаки, вони мали кращі системи бортового захисту, бо були здатні дуже швидко реагувати на, значить, загрози і дуже швидко поставити радіоелектронні перешкоди в разі, якщо супротивник пробував зенітними або авіаційними ракетами нанести удар по їх літаках.
За даними українського генштабу, Росія втратила вже 287 літаків та 277 гелікоптерів. На вашу думку, наскільки це чутливо б'є по військовому потенціалу Росії?
Ну, це досить значні втрати, але це не принципові втрати, бо росіяни частково відновили ці втрати, вони приблизно в 1,5 рази підняли виробництво своїх літаків. І чутливі втрати вони понесуть тоді, коли ми зможемо їхні літаки фронтової, ну це аналог тактичної авіації, у росіян це називається фронтова авіація. Вони відчують втрати тоді, коли ми почнемо бити по їх аеродромах, які знаходяться і на окупованій території, наприклад, в Криму, да, і значить, в областях, які межують з Україною. Отоді, значить, вони понесуть реальні втрати і змушені будуть вивести фронтову авіацію з аеродромів поблизу наших кордонів. А що це означає? Це означає, що фронтова авіація не зможе так оперативно діяти і підтримувати свої наземні війська як під час можливих наступів, так і під час відступів, коли треба буде їх, значить, прикривати від наших ударних підрозділів.
Наскільки суттєвий вплив авіації на хід бойових дій? Тому що до повномасштабного вторгнення в Україну багато західних експертів говорили, наприклад, про те, що танки – це вже вчорашній день. Виявилось, ні, абсолютно не вчорашній. Танки дуже важливі. От що з літаками?
З літаками до останнього часу вважалося, що основною вимогою для того, щоб наступальна операція була успішна, потрібне панування в повітрі. І ця теза, вона залишилась справедливою, і Ми в березні, ну, десь до 1 березня, значить, повністю відбили всі спроби росіян завоювати перевагу в нашому повітряному просторі. Тому їхні наступальні операції як не вдавалися, так і не вдаються зараз. Ну а що танки в цих умовах залишаються, танки і артилерія, це, значить, засоби такі реалізації успішного наступу. Танки пробивають оборону, артилерія подавляє будь-який спротив сторони, на яку йде наступ.
На вашу думку, з огляду на історію використання американських F-16, в яких операціях їх може використати Україна у разі, якщо вони будуть передані, і для яких завдань?
Все залежить від того, знаєте, диявол завжди криється в деталях. Все залежить від того, які системи будуть встановлені на цих літаках. Якщо американці скажуть, що найсекретніші системи мають бути демонтовані перед передачею нам, то вони будуть використовувати приблизно так само, як і наші літаки. Але, ну, трішечки більша дальність ракет, трішечки кращі радари, значить, але інформаційне забезпечення і далекобійна зброя, от це дуже важливий момент, бо голландські F-16, незважаючи на те, що вони старих модифікацій, але вони можуть використовувати всю номенклатуру зброї, включаючи далекобійні ракети з дальністю там понад 400-500 кілометрів. От. І вони здатні використовувати системи наведення високоточної зброї, радіолокаційні системи, там міліметрового діапазону високоточної зброї за будь-яких погодних умов і вдень, і вночі. Тобто, якщо ми, ну, системи зв'язку теж там обміну інформацією важливо, якщо ми отримуємо повноцінні літаки з повною номенклатурою зброї, до того ж мова йде про передачу 28 літаків, тобто це повноцінна авіаційна бригада, дві ескадрилі по 12 літаків, плюс 4 запасних там або двомісних тренувальних літаків. От, тоді, значить, дійсно це може слугувати значним таким переломом в наших якихось діях, ну, оперативних діях, не стратегічний перелом на всьому фронті, але десь на яких, значить, ділянках фронту ми зможемо вже на рівних воювати з російською авіацією і наносити ефективні удари, прицільні ефективні удари по російським військам, що або обороняються, або роблять спроби наступу.
Чи треба для цих літаків спеціальна інфраструктура, чи є вона в Україні? Бо там з американськими танками, виявляється, ми можемо хотіти Абрамси, але обслуговувати дуже тяжко їх. І нам ще треба спеціальну інфраструктуру для цього. Як з літаками?
Так само, це навіть ще гірше. Нам потрібні ще, значить, ми зможемо їх повноцінно використовувати з повним бойовим навантаженням лише з аеропортів, цивільних аеропортів, які мають гладкі, гладенькі асфальтовані злітні смуги. Якщо ми будемо їх використовувати з наших бойових аеродромів, ну там, де базувалася наша військова авіація, то нам треба буде зменшувати навантаження, бо шасі цих літаків може не витримати. Крім того, потрібно буде спеціальне навігаційне обладнання американське, спеціальні системи, значить, забезпечення цих літаків тактичною інформацією, ну там багато чого. Коротко можна сказати, ми не маємо інфраструктури для обслуговування цих літаків, але для однієї бригади це обладнання теж можна отримати. І за той час, поки льотчики будуть освоювати ці літаки, ми зможемо, наші наземні фахівці зможуть впоратися з освоєнням цього обладнання.
Російські винищувачі сьогодні літають не лише поблизу північних кордонів України. Масштабна повітряна тривога лунала напередодні по всій Україні, і причина якраз активність ворожої авіації над Білоруссю. Там піднявся у небо літак дальнього радіолокаційного стеження, винищувач супроводу і МіГ-31К, який може нести гіперзвукову ракету «Кінжал». Однак пусків ракет напередодні не зафіксували, небезпека тривала близько 2 годин. Я нагадаю, у Білорусі нині проходять спільні льотно-тактичні навчання з Росією. Вони триватимуть до кінця січня.
У Воронезькій області Росії заборонили громадянам використовувати безпілотники. Тепер політати там можуть тільки працівники силових структур або ж окремі чиновники. Нагадаю, Воронезька область на півдні межує з Україною. Раніше польоти безпілотних літальних апаратів цивільного призначення заборонили в Калузькій і Ростовській областях.
Валерію, на вашу думку, яка мета цих навчань?
Білоруських навчань, ну, вони проводяться кожного року, тривають останнім часом дуже довго.
Так.
Там дві мети. По-перше, спробувати зробити злагодження і взаємодію, значить, між білоруськими і російськими військами. От. Але, ну, схоже на те, що білоруси не дуже охоче, значить, приєднуватися до цієї спеціальної операції, іншими словами, брати участь у війні проти України. І для росіян це теж спосіб підготувати до бойових дій їхніх чмобіків. От, тобто вони пройдуть якесь бойове злагодження хоча б в складі підрозділів російської армії на більш-менш таких серйозному рівні, тобто на рівні бригади. І за участю авіації, як армійської авіації, так і фронтової авіації.
Під час цих навчань сталася щонайменше одна надзвичайна подія, принаймні нам про неї повідомила моніторингова група «Білоруський гаюн» 19 січня. За даними людей, які моніторять інформацію в цій організації, під час польоту, ймовірно, стався помпаж, тобто вийшов з ладу двигун одного з літаків Міг-31К, і це другий подібний випадок в білоруському гаюні. Стверджує, що якраз з цим літаком були проблеми десь кілька місяців раніше, коли знову ж таки на злетній смузі було чутно вибух. З чим можуть бути пов'язані ці труднощі і чи здатна Росія оперативно усувати ті недоліки, які виникають у ході використання своєї авіації, адже її авіаційний парк ще спадок Радянського Союзу в основному.
Літаки моделі Міг-31К, тобто носії кинджалів, створювалися яким чином? Брався старий винищувач Міг-31БМ, більшість яких була просто на базах збереження і понад десяток років стояла відкритим небом, під відкритим небом. Він переобладнується, дообладнується, встановлюється пілон для підвіски ракети «Кінжал». От. І встановлюються двигуни, які теж не нові, а старі після капітального ремонту. І загалом все його обладнання, воно спрощене, звичайно, в порівнянні з винищувачем-перехоплювачем. Бо тут нема потреби, значить, в наведенні. Це фактично платформа, яка піднімає ракету в повітря. Тому так, відповідне ставлення до цього літака. Вони отримують не нові двигуни, вони, як я сказав, мають спрощене обладнання, тому то на землі, то в повітрі, і стаються такі випадки, там загоряння двигуна, помпаж і інші пригоди, про які ми, значить, інші інциденти, про які ми можемо навіть і не знати.
А скільки в них тих Міг-31, які можуть нести кінжал? Як довго вони зможуть канібалізувати інші літаки, щоб ремонтувати ці?
Ну, це не канібалізація, це просто виведення з резерву літаків, це інший процес, там нічого не знімається, от, ну, не знімається і не переставляється, скажімо так.
Ну, але скільки їх? Багато в них іще їх?
Значить, росіян, вони офіційно повідомили, що сформували один полк на літаках Міг-31. Але оскільки вони таких літаків мають не більше десятка, значить, там, ну, для повноцінної ескадрилі потрібно 12 літаків. То і ці літаки, до речі, проходять, значить, вони не весь час знаходяться в Білорусі, а вони проходять, так би мовити, значить, заміну одних літаків. Два прилетіло, два відлетіло. От. Тобто зараз ці літаки знаходяться на стадії бойових випробувань. От. Їх небагато, і ракети «Кінжал» – це ті самі «Іскандери». І оскільки росіяни майже поштучно виготовляють «Іскандери», так само, така сама ситуація і з «Кінжалом».
Валерію, дякую вам за ваш час. Авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко був з нами на прямому відеозв'язку.